Такий світанок вже шостого дня. Сьогодні ввечері вже буде половина туру. Сьогодні ввечері ми вже маємо бути в Хмельницькій області.
Ось тут би вже не почати збиватися із ліку днів. Який у нас день? Вже майже тиждень. Ми мандруємо, сплавляємось. Шостий вже день. Шостий день, ранок. Якраз починається. І сьогодні у нас по планах вже пройти атаки, окопи, Жванець і опинитися в Хмельницькій області.
Ось так товтра тянеться, тянеться, ліс, ліс, заросша, потім раз і несподівано виступ скальний, такий скельний. А потім знову ліс, аж до самого повороту. А тут здається, що це якийсь природний кар'єр, як вироботка якась. Під кутами 90 градусів стіни зроблені.
Звенигород, водоспад, Три сестри. Да, тут такі три струмочка. Ну, висотою біля 3 метрів.
На південній околиці села Дзвенигород розташована геологічна пам'ятка природи місцевого значення Дзвенигородське відслонення Силуру, де можна побачити повний розріз геологічних порід різних епох, починаючи від верхнього Силуру. Загальна товщина силурського ярусу по долині Дністра сягає 20 метрів, в даному відслоненні сягає 9 метрів.
Красива стінка з такими чіткими виходами порід, порізаними під від'ємним кутом навіть в деяких випадках, як справа.
І така стінка нас супроводжує ще деякий час. Ось. Да, нею закінчується товтра. Воно представлено чергуванням грудковатих та плитчатих вапняків з мергелями. Вище залягають породи сеноманського ярусу верхньої крейди та ярусу неогенової системи. В Дзвенигородському відслоненні знайдено безліч скам'янілостей живих істот, серед них брахіоподи і конодонти, а також корали, табуляти та морські лілії. Чергування різних шарів осадових порід створює дуже мальовничу та одночасно вражаючу стінку. Невеликі оселища рідкісних наскельно-степових рослин лише доповнюють картину.
Зараз досить нижче по течії стало відчутно менше мілин. І це, ну, звичайно, в плані проходження краще впливає на швидкість, але це віднімає такий екшн драйв, яким були насичені минулі дні минулорічної експедиції. А нас так підкидувало, розганяло активно. Прямо ми такими перекатами йшли по природних джакузі. Тим часом наша позиція на карті на даний момент виглядає ось тут. І це 100-й кілометр саме водної дільниці, не враховуючи, звичайно, скільки ми десятків кілометрів набігали суходолом, виходячи на різні цікаві місця. А саме водою ми зараз на 100-му кілометрі. Ми скоро, через кілометрів 10-15, у нас буде половина запланованої водної нитки туру.
Зараз зліва по борту урочище Трубчин та скелі, виступи порід, яким понад 420 мільйонів років силурського періоду палеозойської ери. Це середній період із п'яти ери, яка передувала епосі динозаврів.
Завершився силурський період масовим вимиранням, коли зникло 60% всіх живих організмів тодішнього часу. І ось результати цих відкладів ми зараз спостерігаємо.
За 500 метрів від східної околиці села Трубчин на високому крутому березі Дністра відслонюється найбільш типова частина шарів скальського горизонту силурійської системи.
Скелі силурського періоду вартують того, щоб до них наблизитися і пощупати,
Бачити,
доторкнутися,
лизати не треба.
Порода дуже стара, може бути зіпсована.
Там якийсь залишок трилобіту ще щипне. У цих відкладах є багата і різноманітна морська фауна – брахіоподи, корали, тинкауліти та рештки рослинності. Дністровський розріз силуру є опорним для ярусного поділу силурійської системи і проведення межі силуру та девону на території України, а також одним із кращих у світі по безперервності і непорушності залягання гірських порід. Ця стінка оголошена комплексною пам'яткою природи загальнодержавного значення, яка має назву Урочище Трубчин.
Це як фрагмент рухається.
Товща скельного ярусу верхнього силуру має товщину від 60 до 70 метрів. Стінка складена темно-сірими, чорними із сильним запахом сірководню вапняками, також доломітами та глинами.
Як мільйони років відчуваються на дотик.
У вапняках та доломітах зустрічаються рештки строматопороїдей, табулят, брахіопод та водоростей. У верхній частині товщі є прошарки вапняковистих аргілітів, в яких знайдено рештки перших наземних рослин – куксоній і псилофітів. Можна просто не зважати на такі складні назви і врахувати той факт, що такі скупчення рослин виявлено лише у 4 місцях світу – Англії, Чехії, Північній Америці та у нас на Поділлі.
Отож, ці місця вражають та захоплюють красою навіть тих, хто не цікавиться геологією чи історією Землі. В якомусь сенсі нам дуже пощастило те, що зараз дуже низький рівень води в Дністрі, адже при нормальному рівні води підійти до них неможливо, оскільки вода підтоплює прямовисні скелі. У весняну пору тут цвіте яскраво-жовтими квітками авринія скельна. Скелі стали прихистком для багатьох видів рослин та тварин, оскільки абсолютно неприступні для людини. Тобто біотопи тут залишаються непорушними.
Є така китайська дорога, яка проходить через ущілину. І ось вона така опоясана такими отворами. Так ось це насправді печера, вона сквозна. Там ось так йде ось такою от змією такий ось отвір.
Поворот на 45 градусів. Ще декілька сіл залишилось. Ще декілька сіл до Хмельницької області.
Поленились его привезли.
Ось тут вона починається. Жванець. Справа Тернопільська область ще нас буде супроводжувати. А от з Тернопільщиною ми скоро попрощаємось через 9 кілометрів. Вже її кордон завершиться так само, як і завершиться Дністровський каньйон. Так, ми офіційно його завершуємо сьогодні. І далі переходимо в не менш цікаве місце. Дуже багато відвідуване, по лівому березі особливо, це Подільські товтри, але з нижнього ракурсу. Всі ці каньйони, всі ці затоки будуть видно. Ми побачимо з нижнього ракурсу.
Власне, ось так виглядає кінцева точка Дністровського каньйону. Ось так, ні, насправді там ще один поворот буде наліво, але там вже мост, можливо, зйомку не доведеться вести. Але все, оці от дві товтри, які спускаються вниз, закінчують
Нашу подорож, яка загалом тривала 12 днів Дністровським каньйоном. Навіть, можна сказати, 12,5 днів. Зараз ми проходимо унікальне місце каньйону. Ось зліва скеля, вона вузькою такою полоскою відділяє русло річки Дністер від русла річки Збруч. Трохи далі за течією буде гирло саме Збруча. А ось тут виглядає це взагалі фантастично і нереально. Тут, скажімо так, таке пляшкове горло. Дуже вузенька-вузенька полоска суші. Ось така стрімка скеля утворилась річкою Дністер, і така ж сама з іншої сторони утворилася річкою Збруч. О, це море пішло справжнє. Там от шторм в районі Хатина. Там, ні, там просто дощик. А тут так кидає. Тернопільщина. Фух. Нас не хоче відпускати. І залишилось буквально 1 кілометр. Кілограма. Все, ми вже підберемо. Це тут природна печера. О, може тут можна вийти вже в Хмельницькій області? Сюди. А, ні, на жаль, ні, прийдеться через мост. Під мостом. Музична скеля. Останні кілометри Дністровського каньйону. По Збручу, там де гирло Збруча, він завершується. Бачите, ось так от під від'ємним кутом надвисає скала.
Навіть її можливо тут до неї доторкнутися. Ну, можливо, не треба. <laughs> Що виглядає так, що зараз вона може впасти прямо на нас. Ось так тут дерева нависають. Взагалі вже стовбури звисають прямо над водою. Зараз ми проходимо прямо над скалою, над нами оці виступи нависають. Ось так ось це виглядає, як ми проходимо. До речі, цікаво, тут вода торкається прямо безпосередньо берега. Взагалі не схоже на прісноводну річку. Виглядає як берег моря або океану. Шоста ночівля в нас буде ось в такому місці. На справжніх скелях. Скеля зверху над нами трохи нависає. Ну і намети, відповідно, на камінцях довелося ставити. Я ще жодного разу так не ставив на камінцях, користуючись суто камінцями замість кілків. Зато вид який відкривається прямо з намету. Фантастичний. Да, хороший тут берег. Прям скельний.
Столик такий імпровізований. Весь камінець зайняли під столешню.